Я думаю, зустріч в Саудівській Аравії була справді фантастичною. Ми зустрілися з кронпринцем фантастична молода людина з великою явою. Його добре поважають в усьому світі. Він спілкується з королем, король. Надзвичайний, вони хочуть щоб все це завершилося. Я думаю, також і Росія. Я говорив з президентом Путіним і, і моя команда Спі спілкується з його командою, і це я й роблю. Я укладаю угоди цьому життя. Я досягаю домовленостей. І... Хтось хоче їх угадати, хто ні. Я кажу, що коли я прийшов сюди, не було з комунікації з Росією. Росія не відповідала на дзвінки, вони не хотіли говорити з людьми. І я і так би тривало, і я Вийшов на зв'язок з президентом Путіним. Вони виявили велику повагу і не хочуть припинити цю війну. І в першому ряді нас зараз сидить група, яка зараз активно працює над цим досягнення угоди. Велика з них з цих домовленостей це припинення війни, це або припинення вогню. або Угода. Я би хотів, щоб одразу була угода, але зазвичай спочатку йде зупинка вогню, а потім вже досягнення угоди. Подивимося, чи нам вдасться це зробити дуже швидко, будь ласка, для президента based in Paris. Question for both of you, actually. Mr. Macron, Панабездін Парис, квещенфобофов'ю, актелі місте Макрон, Western leaders to speak to Putin before you Ви були одним з останніх, хто спілкувався з Путіним перед вторгненням. Яку пораду, яку рекомендацію ви можете дати президенту Трампу, щоб переконатися, що в це цього разу у вас буде будуть потужні гарантії від Путіна? щоб був тривалий мир і е, президента Трампа? Чому ви думаєте, що можна довіряти Путіну в цих перемовинах? Я не буду давати поради президенту Трампу. В нас дружні відносини, але мої експерти е, по перше, я Думаю, завжди добре а, мати обговорення з а, лідерами, особливо коли є роз, розбіжності. Я припинив спілкуватися з ним після бучі, після воєнних злочинів, а, тому що в той час нас ми не могли нічого отримати від нього. Зараз а, велика зміна. Є а, нова адміністрація США, новий контекст, є, контекст є а, новий. Причина для того, щоб спілкуватися з Путіним, але мій досвід такий, я поділився ним з паном Трампом в 2014 тисячі Наші попередники домовилися про мир з Путіним, але через те, що не було гарантій, особливо безпекових гарантій, президент Путін порушив цей мир. і Він і були і у нас були декілька обговорень до 2022 року, декілька годинних обговорень, і за кілька днів перед нападом він відкидав всіх. Він все, все заперечував, але у нас не було гарантій безпеки. Тому бути сильним, мати можливості стримування єдиний варіант забезпечити. Повагу і тому я переконаний, що у США є можливості це зробити і саме тому я думаю, що ні, ніколи не, не можна сказати, що е, довіряти, е, тому що тоді це буде необмежений чек. Е, щоб Путін не порушував ці домовленості, тому я думаю, дуже важливо мати ці процеси, але потрібно по перше отримати щось, що можна перевірити і давайте розбудуємо достатні гарантії в короткостроковій перспективі. І тут ми. Франція і мої європейські колеги багато з них готові бути долученими, але це мусить містити гарантії безпеки. І це залежить від нашого колективного колективних можливостей стримування.